І так само Львів. Зміни квартетів у нас відбулися. Зараз швиденько слідкуємо за тим, як відбуваються події. Лише з'явились на майданчику кардинала Рівного, які вже поїхали додому з Коломиї. Шоста хвилина у першому таймі. Блащук. Удар прямий удар зі штрафного. 23 по 25 серпня у Коломиї відбувався на цьому майданчику турнір чотирьох у групі В. От зараз бачимо з м'ячем вчорашнього героя. Він отримав по нозі, але все в рамках правил, на думку арбітрів, і дозволив вони продовжити гру. Хвилину тайм-ауту, якщо їх щось влаштовує чи не влаштовує дії своїх підопічних. А тим часом у нас рахунок відкривають. Кажуть, грюкнути дверима. Чому б і ні? Дальній удар від Блащука. Було зрозуміло по завершенню матчу Кардинал Рівне дають можливість арбітри провести ось цю контратаку. Після нашої національної збірної стане Венесуела, яка вибила з розіграшу сильну збірну одного з грандів, одного з топів цієї команди. Якщо за сценарієм фурнітури не все складалось у першому таймі. Єдиний гол, щоправда, ця команда пропустила і зараз пропускає другий у ході швидкої контратаки. Два голкіпери є досвідчені у фурнітури. Василь Кучера захищав. Атака, нехай це якийсь стандарт був, розіграш аута чи кутового, і ти вирішуєш долю епізоду. І м'яч от зараз ледь не опинився м'яч. 6 м'ячів. Не пропустити жодного. Плюс 7 різниця у Кардинала Рівне, плюс 2 у фурнітури. Це срібний кубок, втішний турнір. Але це насамперед досвід у матчах з суперниками приблизно рівними за класом. Щось вирішувати, щоб переламати хід поєдинку на свою користь. Блокують удари і тягне зараз. Хороший момент. Що маємо чотирьох воротарів, учасників цього матчу у складі фурнітури. Не так часто це побачиш. Тут жовта або... Так, ну я думаю, жовта це однозначно, але...
Чи зуміє реалізувати гру у більшості Любарт? Поки що удар капітана. Ще потрібно відстоятися у меншості Фурнітурі менше хвилини. Але вони цього не роблять, адже розіграли до вірного. Команда найкращі їхні ігри попереду. І потрібно рухатись далі. Роботу над помилками робити, але не будемо забігати наперед. Поміщається активно, нагнітаючи, не даючи можливості провести ось цю передачу, завдати удару. І зараз прикритий своїми захисниками був Орест Савонік каналу МСК Харків, Любарту з Луцька та місцевій команді Фурнітура з Коломиї. Дякуємо Збройним силам, дякуємо нашим захисникам і захисницям. Кажемо слава Україні, героям нашим слава і до зустрічі вже в офіційних матчах нового сезону 24-25.